Так, збираємо 50 лимонів, зажимаємо іконку, сюди один лимон потрапив. Далі гортаємо витрати, ще один, два вже. Далі капітал 3, особисті дані та документи 4, налаштування застосунку 5, котик 6, якісь категорії котика 7, далі під оплатою і виписка 8, 9. Далі розділити витрату, дивимось з кимось, намагаємось розділити, 10 вже. Далі курс валют, а де було 11, я щось пропустила, служба підтримки, звісно, виписки і довідки. Так, умови і тарифи в самий низ гортаємо. Особисті дані і документи, беремо лімончик і пробуємо змінити ім'я, ще один лімончик. Далі запросити друга. Що там ще? Автострахування, звісно. Далі ВОГ на карті. Там поруч з автострахуванням в послугах, мабуть. Тепер в баночці. Мономаркет заходимо, одразу лимон зверху забираємо. І ще шукаємо якісь там приколюхи, як вони, щось прикольне, гортаємо повністю в бік. Ще один лимончик, сюди, 23-й. Тепер шукаємо лимон, вводимо, знаходимо тарілочки і забираємо на тарілочці, вже 24, тепер QR там де сканувати, 25. Програми лояльності 26. Так. Оплата картками моно на карті 27, котик 28.
І його речі. Далі перевод на чорну карту комусь. Ще один лимон отримуємо, 1 гривню перевели. 29 лимонів. Тепер інші платежі, комунальний платіж, забираємо лимончик 30. Далі комусь поповнюємо рахунок, тут блюр, щоб не видно номер телефону. Далі заходимо в будь-який платіж, в його опис, там є кнопка «Додати опис». Наприклад, купівля краски у мене написано. Далі благодійність забираємо. Один лимон, чекаємо.
Так, комунальні платежі. Тут зараз також накладу блюр. Усі картки, біля картки, там є кнопка "Усі картки", забираємо. Тепер відкриваємо банку будь-яку. Прямо відкриваємо, повністю створюємо. І тут гортаємо в бік. І тут лимон є 36, трясемо, забираємо за це лимон. Далі переводимо як собі на свою карту, наче, також забираємо лимон. Далі я тут вже не знала, що мені робити. Вниз просто повністю на карті лимон. Міняємо, наче собі фото, забираємо лимон. Кешбек, там де архів, лимон. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Гортаємо повністю вліво усі операції. 43-й лимон вже у нас тепер категорія. На будь-якому платежі натискаємо категорія і в самому низу буде лимончик. Тепер запросіть друга лимончик. Далі підписки та сервіси, 46-й лимон. Далі, що у нас буде? Просто знизу під картою гортаємо в самий низ лимон. Далі всі оплати з карти розгорнуто лимон, способи поповнення був поруч плюсик з картою. Тепер статистика. Я додала один тег, тепер заходжу на цей тег, і це останній мій 50-й лимон.